Вітаю гостів та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий. Мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную вам подивитись такий таро розклад новенький, я ще такий не робила. Це подивимося на ваші здібності і на ваші таланти. Це не призначення, це не доля якась, це нічого такого. Це те, до чого у вас є природні ваші схильності, які ви можете використовувати. Буду дивитись на Ленорман Old Style, ось така колода. Шість варіантів, як ви бачите, це експрес такий розклад. Час від часу я роблю експрес-розклади коротенько, чітко, швидко, на, на декілька варіантів. Так. І на таро, такому зимньому з ельфами, по одній карті з кожної колоди. Якщо треба буде, будемо доповнювати. Так. Ви можете дивитися для себе, для рідних, для близьких. Можете дивитись декілька варіантів, щоб розширити свою картинку світу і м, побачити, можливо, якісь таланти, яких ви не помічали за собою. Так. Шість варіантів, будь ласка, обирайте. Кому треба, час ставте на паузу. В описі завжди є тайм-коди. Так, дивимося перший варіант. Хто обрав рожевий камінчик і перший варіант? Які у вас здібності, які у вас <laughs> таланти? Ну, бути дипломатом, карти кажуть. Взагалі, люба творчість це ваша. Бачити цю творчість, помічати її. В цій колоді є два сигніфікатора мужчини і два жінки. Да? Цей мужчина, це вважається старший, да? Це розуміти минуле, да? Історію, розбиратися в цьому, цінувати це. Ну, а лицар кубків навпаки, молодий, да, яскравий, романтичний. Можливо, у вас талант до писання віршів, да, поезії, якоїсь книги писати. Ну, люба творчість, яка от виражає е, лірику якусь, я би так сказала. Тут, тут однозначно по першому варіанту особистість творча, романтична. Ну і ви можете це використовувати якось для себе, для своєї самореалізації. Ось так. Перший варіант. Ви у нас творчі. Любе, люба творчість, да, це ваше. Так, другий варіант, синенький камінчик, це у нас синенький там.
Такий він синій, трошки з фіолетовим відтінком. Дивимось, які у вас таланти, які у вас здібності. Ух ти! Ух ти, дивіться, такі дві різних карти, да? Ем, знаєте, я би так сказала по цим картам. У вас талант от ніколи не здаватись і як то з якоюсь, ви можете зробити з нічого все, розумієте? Ось так. Не знаю, там в холодильнику нічого немає, або майже нічого немає, да? Там якась як картопля, морквина, цибулина, ви накриєте стіл для гостей, да? Це ось так. Це от вміти з нічого щось зробити. До речі, да, тут по цим картам, ну, підійде мало кому, але комусь і підійде. Ви можете старовинні речі перероблювати на якийсь такий, як вторинна сировина, да, на новий лад. От перероблювати те, що вже відійшло, те, що вже не потрібно. Також ви можете тут по цим картам бути, е, от люб, можете любити тварин і можете мати якісь здібності до, от, щоб бути ветеринаром, да, допомагати лікувати, мати якісь фонди для тварин. Взагалі, якби давати чомусь такому старому, що віджило, нове дихання. Ось що ви можете там рес-, щось реставрувати, теж таке тут може бути. Ну і по дев'ятці пентаклів, це карта розкоші такої, да, еліти. Ви можете, не знаю, розбиратися там в якихось картинах середньовіччя там, чи ще якогось періоду, да, ходити в якісь театри, мати акторські якісь отакі от здібності, взагалі от, розбиратися в тому, що було раніше, і воно таке не для всіх дано, да? Можете, там, не знаю, на музичних інструментах грати і так далі. Ну, ось так, ось такі цікаві здібності і таланти другого варіанту. Так, а я переходжу до третього варіанту, до голубенького камінчика. Подивимося, які у вас тут здібності, які таланти ви маєте. Так, у нас тут, ух, паж мечів <laughs> вискочила карта. І лілії. Гострий розум. Ви можете, знаєте, я би так сказала, от по цим картам бути детективом, слідчим, лікарем, да? Людина, яка вміє шукати, аналізувати причинно-наслідкові такі зв'язки дуже сильно конкретні. Да? І людина ви благородна, ну тобто от причинно-наслідкові можуть використовувати і шахраї, да? Ну, у вас чиста душа, тобто ви навпаки можете шахраїв виводити на чисту воду.
Ось так. Ви от хороший пошуківець можете бути, шукати інформацію, взагалі щось шукати, це може бути ваше. Не знаю, там, володіти гарно своїм словом, гарно розмовляти, да? Ось так, виступати десь, мати почуття гумору дуже класне. Таке непросте, да? Не примітивне. Ось такі таланти мені показані у вас. Третій варіант. Саме головне, що туди... Так, хтось, вибачте, наярюють. Головне тут це аналітичний спосіб мислення і гострота розуму. Паж мечів, він такий завжди чуть-чуть дерзковатий в хорошому смислі цього слова. От такий от гумор може бути, да? Як в стендаперів. Ну, от так от. Так, ідемо далі. І у нас четвертий варіант. Жовтенький камінчик. Що тут у нас? Які у вас таланти? Допомагати людям зразу, однозначно, вибратися з якихось складних ситуацій. Знаєте, кожен раз я би сказала, коли ви допомагаєте людям, даєте пораду і так далі, ви допомагаєте ніби собі. Розумієте, отак мені іде. У вас є якісь страхи, свої переживання, ви не можете якось напряму з ними справитись. І якби через когось ви справляєтесь, хоч потрошки. Ну, ось такі здібності. Допомагати, допомагати людям. Це може бути психологія, да? Справлятися зі своїми страхами. Любого роду езотерика може бути. Ну, на психологію більше схоже, на ментальні блоки такі, да? І ем, дама кубків, вона може от показувати людину, яка от консультує, допомагає, розказує. До речі, тут ще я би сказала, що по цим картам може бути якась адвокатська діяльність, да? Допомагати захищати людей. Ну, от, ось так мені йде. Взагалі така, ви можете бути дипломатична людина, да? Можете примирювати, пояснювати, якось виправдовувати людей. Типу, знаєте, якби, хто безгрішний киньте камінь, да? Ну, тип, тобто, якщо ви бачите, що когось там за щось осуждають, да, ви толерантна людина, ви кажете, ну не треба там так робити, тому що ну, ми, ми всі різні, треба всіх приймати, ось так. Ось такі карти у вас. Дипломатичний у вас талант і талант допомагати людям розібратись собі в своїх страхах. Ось так. Ідемо далі. І на черзі п'ятий варіант. І тут у нас що показано? Двійка кубків і змія.
Ну, це гострий, обалденно гострий розум. Це гібкость якась, да? Вміти домовитися по двійці кубків, вміти дружити, підтримувати, разом іти до якоїсь цілі, взаємодіяти з людьми. Ви можете працювати в якихось соціальних організаціях, допомагати людям, можете бути лікарем, гарно вам бути, да, по змії. Змія – це взагалі символ медицини. Так що от ви можете мати такі таланти. Ви можете бути дуже гнучкою людиною навіть в фізичному плані. Ви можете займатися йогою, акробатикою, да, ну, де там треба у нас гнучкість, танці і так далі. Гімнастика. От такі таланти у вас можуть бути, що ви можете бути гнучкими фізично, ну взагалі ментально. Яскравий, хороший розум. Ви вмієте адаптуватися до ситуації, між капельок пройти, да? Везунчики такі. Змію не чути, не видно, але вона робить, що їй треба. І змія не нападає, поки не побачить загрозу. Тобто ви не людина, яка не нападаєте першою. Ви любите навпаки, щоб не було якихось гострих кутів, щоб було якось м'яко. Ну і змія теж може показувати людей, здібних до якогось такого акторського мислення. Да? От змія міняє е, свою шкіру, вона така от гнучка, як от вміє бути різною, да? Різноманітною. Тому тут може бути артисти, актори, да? Теж по цій карті ви можете мати такі яскраві здібності. Ну, і я скажу, да, тут хтось може дивитися, може мати відьомські здібності. Може тут. Ви можете зачаровувати людей, у вас є така енергетика, і ви, ваше слово, да, воно таке міцне, ви можете щось як сказати, воно так і збудеться. Ви вмієте бачити чуть-чуть вперед. Да? Ось такі от здібності по п'ятому варіанту. Так, і дивимося червоний камінчик. Шостий варіант, що тут у вас? Які у вас здібності? Ого, і ієрофант, і карта Хреста. Ну, це, звісно, знаєте, тут карти кажуть, здібності і відповідальність у вас така, що ви маєте когось навчати, ви ієрофант, ви маєте навчати людей. І це ваша навіть, я би сказала, би, місія. Чомусь навчати людей, давати їм поради, бути вчителем, викладачем, духовним наставником.
Це, знаєте, якби вам предрішено було. От я часто повторюю, я не, не фатуміст, не, не вірю, що там доля і все. Ну коли випадає карта Хреста, вона показує, що все-таки зараз ми будемо говорити про події, яких ми не, не обминемо. Да? От по картам Таро ми дивимося, як нам, в яку, в які двері зайти, щоб мати той результат, який ми хочемо. Ну, а є от двері, які ми мусимо відкрити. Вони от на шляху стоять і вони одні. Да? Оце карта Хрест. І тут ви мусите пройти в своєму житті якийсь етап, можливо, все життя, да? Більшість, більшу частину життя, когось навчати, передавати якісь знання, якусь мудрість, якісь вміння свої, давати якісь настанови. Ось так. Пускати в світ людей. Тобто, хочете чи не хочете, шостий варіант, а у вас таке, що ви маєте навчати, особливо все, що зв'язано з всякими такими духовними знаннями. Ну, і Ієрофант відповідає за тільця, це і можуть бути і земні науки наші, да, теж можуть підійти. В будь-якому випадку це карта знань. І, і ваша місія, ваша е, така, якби можна сказати, доля, да? Навчати е, в цьому житті, навчати людей. Ось так. Щось ви маєте передати. Є у вас якась глибина знань, або ви її отримаєте і маєте її передати. Така у вас місія. Ось такий розклад. Будь ласка, хто до цього моменту дослухав і хто не дослухав, бажано, <laughs> тож пишіть враження. Мені цікаво, чи заходить вам такий формат, чи подобається вам, чи відгукується. Пишіть коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. І до нових відео. Па-па!